Вітаємо! До вашої уваги пропонується функціонал внесення змін про заявника користувачем інформаційної системи «Вулик» з роллю адміністратор ЦНАП. Передумовою для редагування картки заявника є саме наявна реєстрація цього заявника у системі. Для цього активуємо дії по лівому бічному меню по опції «Заявники», переходимо на сторінку по роботі з сутністю заявники. Вибираємо необхідного заявника, відносно якого нам необхідно внести зміни, і активуємо дії по піктограмі «Редагувати». У картці заявника у режимі редагування вносимо необхідні зміни. Наприклад, для даного користувача заявника ми змінюємо дату народження. Для збереження внесених змін ми можемо натиснути на кнопку «Зберегти». Системою генерується відповідне повідомлення про успішно внесені зміни відносно заявника. Суттєве зауваження полягає в тому, що якщо у нас заявником є фізична особа, то ми можемо змінити тип заявника на ФОП. І навпаки, якщо є ФОП, то ми можемо змінити його тип заявника на фізичну особу. При умові, що заявником в нас є юридична особа, аналогічно активуємо дії по піктограмі «Редагувати», змінити тип юридичної особи на інший при редагуванні інформації про заявника не представляється можливим. Для повернення до загального переліку заявників натискаємо на кнопку «Повернутись».